Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, я думаю, що вже всі ви чули, величезна трагедія чергова сталася на нашій території, на території Броварів, де е, літ, вертоліт Національної поліції разом з керівництвом впав на дитячий садок. Е, хочеться висловити, по-перше, свої співчуття родинам загиблих, діткам, які опинилися в тому місці саме в той час. Дуже прикро і дуже важко. Ну, самі розумієте, що діти – це наше майбутнє, і коли гинуть саме діти, то зачіпає найбільше. Хочеться, я не знаю, що правильно казати в таких випадках, але хочеться побажати усім терпіння, мужності пережити цю ситуацію. І хочу трошечки свої думки особистої по цій ситуації висловити. По-перше, особисто мене і багатьох людей, з якими я сьогодні спілкувалась, обурила позиція, як подавались ці новини у стрічці. Е, говорили про те, що загинуло керівництво ем ве ес, е, ну, дуже мало говорили про те, що загинули цивільні, що загинули ті люди, які були в дворі. Е, про це, ну, якби мало хто говорив. Більше говорили про трьох людей. Трагедія величезна, забувати про це не варто. Не три людини уособлюють цю трагедію, а постраждалих дійсно дуже багато. Хочеться також сказати за, за ці вертольоти, висловити свою точку зору. Стрічка новин у дві тисячі двадцять першому році кишіла тим, що Франція передала на потреби поліції два вертольоти Airbus H сто сорок п'ять. Також ми прекрасно пам'ятаємо, як вертольоти з секонд-хенду закуповував Аваков за свою каденцію Міністерства внутрішніх справ. Дуже багато тоді було протиріч, тому що ті вертольоти, які закуповував Аваков, від них відмовилась Норвегія, згодом відмовилась Польща, але чомусь взяла Україна. Не являюся експертом в цій ситуації, це моя суб'єктивна думка, але на сто відсотків впевнена, що за кожною трагедією, яка відбувається, стоять певні прізвища і ім'я. Також би хотіла ще, президент наш сьогодні сказав, що причиною катастрофи являється війна.
Дозволю собі також з цим трошки не погодитись і трошечки перефразувати президента. Причиною війни в Україні являється діяльність чиновників усі роки незалежності, розкрадання безбожне нашої країни, роззброєння її і привело до тих наслідків, які ми маємо сьогодні. Не війна винувата, а винуваті злодії. І в сьогоднішній трагедії, на мою думку, теж винуваті злодії. Тому дуже б хотілося, щоб було проведено належне розслідування, встановлені відповідальні особи. Я бачила вже цікаві коментарі стосовно того, що цей вертоліт летів і з нього йшов дим. Саме по таких причинах Норвегія і відмовилась через такі неполадки в тих вертольотах. В певний час Норвегія від них і відмовилась. В певний час від них відмовилась Польща. Я думаю, що найближчим часом буде встановлено, який саме вертоліт був використаний, і чи дійсно було задимлення, чи це була ліквідація, чи, можливо, і спецоперація російських спецслужб. Ще скажу вам так, ні капельки мене не здивувало призначення Клименка на виконуючого обов'язки міністра, міністра внутрішніх справ. У нас дивно відбувається. Ці в Харків летіли, а Клименко з Харкова стає міністром. Ми прекрасно пам'ятаємо, що з Харкова у нас і Аваков. Тому всі ці події, я не думаю, що це співпадіння. Ну, але ж, опять же, це моя суб'єктивна думка. Хтось може з нею погодитись, хтось не погодитись, але я маю повне право її висловити. Хотілося б, щоб спецслужби спрацювали, щоб таких подій надалі було менше. Але нагадайте собі Беслан, нагадайте собі трагедію з керівництвом Польщі, проведіть трошки паралелей. Літаки – це якраз з тієї сторони і може бути. Тому, друзі, ще раз від нашої громадської організації ми висловлюємо співчуття родинам загиблих. Зараз почнуться знову коментарі, що ми думаємо про самого Монастирського. Людини немає, про нього або хороше, або правду. Мені здається, що це такий сигнальчик усім, хто при керівних посадах натягнув собі на голову корону, то ви маєте розуміти, що ви теж смертні і не все можна забрати з собою. Тому далі буде Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Україна, ми тримаємось. Вірю в те, що перемога буде швиденько. Волю нашому Павлові.